Привіт, друзі! Тривалий час працюю в питаннях мобілізації, відстрочок, але, якщо чесно, досі не припиняю дивуватися винахідливості представників ТЦК, коли вони комусь не хочуть давати відстрочку. Вже маю кілька звернень від клієнтів, яким відмовили в наданні відстрочки по пункту 13, це по факту наявності одного з батьків з інвалідністю першої або другої групи. При цьому відмову представники ТЦК пояснюють тим, що потрібно також доводити той факт, що один із батьків з інвалідністю потребує утримання, тобто матеріальної допомоги. Чомусь вони думають, що право на відстрочку виникає по факту потреби батьків в утриманні. Але, виходячи зі змісту пункту 13 частини 1 статті 23 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а також виходячи зі змісту додатку 5 постанови Кабміну 560, не вимагається доводити той факт, що один із батьків потребує утримання матеріальної допомоги. Для того, щоб мати відстрочку по 13 пункту, потрібно довести